Це справді історична операція. На початку травня саме з такого морського дрону фахівці ГУРу збили два російські літаки Су-30. Як це в реальності відбувалося, співробітники ГУРу розповіли на спеціальному заході.
Можемо згадати сьогодні такий жарт, але в ньому точно є доля правди, що перед кожним виходом російські кораблі Чорноморського флоту фотографуються на пам'ять.
Це MAGURA V7 абсолютно нова версія. Ми бачимо тут додаткове обладнання. Воно може як встановлюватися, так і не встановлюватися. Можуть бути ракети типу Р-73, які тут не представлені радянського виробництва, можуть бути представлені ракети АІМ-9, які тут знаходяться. Також може бути турель встановлена, радар може бути встановлений. Тобто це мультифункціональна платформа, наскільки вистачає фантазії, настільки ти її дообладнуєш. Но при цьому всьому вона зберігає функцію, і тут знаходиться бойова частина, яка, ну, десь в районі метра півтора робить пробоїни в кораблях.
Кожен раз виходу в море і враження – це такий собі квест, який викликає і захоплення, і тремтіння навіть в колінцях від того, що відбувається, як ми міняємо спосіб ведення морського бою. Я бачу, як швидко кораблі заходять в порти, ховаються, або під час атаки, як вони ховаються десь в глибші води, куди MAGURA не може їх дістати. Але полювання кожного разу – це найкраще, що буває.
Якщо ми візьмемо порівняння декілька років назад, у нас доволі таки серйозні були успіхи в плані повітряних дронів. Ми зараз на першому місці, тобто їм ще до нас далеко. Я думаю, цим потрібно користуватися, що ми і робимо, в принципі.